Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 13 червня і поговоримо про ізраїльсько-іранський конфлікт і його наслідки для України. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, підписку, репости і, власне, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Це дуже важливо, адже саме так працюють алгоритми YouTube, тож не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, що сталося? Вночі Ізраїль наніс понад 300 точкових ударів за допомогою своєї авіації по Ірану, і в якості цілей були обрані ядерні об'єкти, зокрема завод зі збагачення урану в Натанзі, який перебуває в критичному стані за повідомленнями МАГАТЕ. Було вбито представників вищого військового керівництва Ірану, ну, щонайменше 3 генерали, включаючи командувача корпусу вартових Ісламської революції і начальника іранського генштабу. Було вбито вчених ядерників, там є різні дані, іранці самі говорять про 6, причому всі вони є провідними, всі вони працювали над ядерною програмою, і ця програма явно була не про мирний атом. Ну і також величезна кількість знищених пускових установок, складів, аеропортів. От в Тебрізі в результаті другої хвилі аеропорт просто перетворився на руїни, величезна кількість систем ППО, причому вони були зруйновані зсередини, тобто Ізраїль завіз туди, як операція нашого СБУ, дрони, які взлетіли в відповідний момент, плюс ізраїльські спеціалісти, спецслужбісти з Мосаду, вони діяли на території Ірану і, власне, змогли спочатку нейтралізувати всю систему ППО і ПРО, а потім вже почався нальот ізраїльських літаків. Близько 200 літаків брали в цьому участь, і це, ну, дуже вражаюча така цифра. Ізраїль далі оголосив мобілізацію, надзвичайний стан, закрив повітряний простір, готується до ударів у відповідь з Ірану, але при цьому продовжує наносити далі удари по Ірану і добивати те, що вони не змогли, значить, зруйнувати під час, власне, першої атаки. Це якщо дуже-дуже коротко, я думаю, що ще багато нової інформації буде з'являтися, але тут для нас більш цікавою є, по-перше, реакція Сполучених Штатів, і, по-друге, до чого цей конфлікт в цілому може призвести, як це вплине на Україну. Ну, треба зазначити, що Трамп разом з Віткофом, своїм спецпредставником, багато докладав зусиль, ну він так принаймні вважає, для того, щоб укласти угоду цю з Іраном, щоб Іран припинив свою військово ядерну програму. Було проведено 5 зустрічей, планувалося шоста, але її вже не буде. Іран відмовився від перемовин з Сполученими Штатами після ізраїльського удару. 15 червня повинні були ці перемовини відбутися. Більше того, вони звинуватили фактично Ізраїль і США в тому, що вони прикривалися цими перемовинами, а самі насправді готували удар. Так от, тим не менше, Трамп думав все вирішити по-мирному, причому в такий спосіб, тиснувши і на Іран, і на Ізраїль. Кажучи, за останні пару днів Трамп кілька разів говорив з Нетаньяху і постійно його попереджав, щоб Ізраїль не вздумав наносити якісь військові удари. Типу, Трамп все порішає і зробить це в мирний спосіб. Ну, ми бачимо, що <laughs> Ізраїль відповідним чином відреагував і відправив Трампа далеко і прямо. Тобто він вирішив самостійно вирішувати цю проблему. Сполучені Штати точно були проінформовані, але вони не надавали, це було офіційно заявлено, жодної допомоги Ізраїлю, власне, в нанесенні цих ударів. Але Трамп не був би Трампом, щоб в ситуації, в якій він виглядає повним бовдуром, вибачте за таке порівняння, але воно так і є. Коли він там 5 місяців розказував, що я вирішу цю проблему, Іран мене поважає, Іран мене любить, а Іран постійно водив Сполучені Штати за ніс, і конкретно Трампа, і відмовлявся завершувати цю ядерну програму. І тут Ізраїль це вирішив в такий, скажімо, спосіб, або почав вирішувати. Трамп дуже швидко, тримаючи ніс в правильному напрямку, значить, зробив певні висновки і написав такого дуже дивного поста. Значить, там він сказав, що давав Ірану багато шансів укласти угоду, наполегливо попереджав їх, щоб вони просто зробили це, але вони не змогли. Я сказав, що це буде гірше, ніж вони очікували. Далі, США виробляють найкращу, найбільш смертоносну зброю, Ізраїль має багато і ще більше буде на підході. Деякі іранські прихильники жорсткої лінії говорили жорстко, але всі вони вже мертві, буде ще гірше. Вже було багато руйнувань, але угода все ще може зупинити наступні жорсткі атаки. Іран повинен діяти зараз, щоб врятувати те, що залишилося від його імперії. Більше ніяких смертей, ніяких руйнувань, просто зробіть це, поки не стало надто пізно, написав Трамп капслоком. Ну, тобто тут стандартний Трамп, абсолютно нічого нового. Він просто повторює те, що він писав кілька разів і по відношенню до Владіміра Путіна, власне, да, що треба там зупинитися і так далі. Але видно, що він дуже швидко поміняв, так би мовити, свою позицію. І якщо до цього він категорично проти був використання сили, то коли він побачив, що Ізраїль це вже зробив, причому зробив успішно, і це визнало і ізраїльське керівництво, і визнають всі і журналісти, і представники різних спецслужб по всьому світу, Трамп вирішив побути на боці переможців. Я не здивуюся, що коли все це закінчиться, а ймовірність того, що це буде короткий конфлікт, достатньо висока, Трамп буде ще розказувати, що це ледь не була його ідея. І це насправді, ну, достатньо так ганебно виглядає. Чому ганебно? Тому що в реальності Ізраїль просто показав Трампу його місце. Ізраїль показав, що віра в якесь посередництво, в якийсь арбітраж, віра в якісь союзи там з великими державами, все це прекрасно, але коли ти знаходишся в ситуації, коли тобі треба діяти, треба діяти. А не треба дивитися на те, що там хоче Трамп і скільки разів Віткофф їде і зустрічається з представниками іранського режиму. Ізраїль в цьому плані За великим рахунком дав певного ляпаса Трампу, але це такий ляпас, знаєте, не для того, щоб образити, а для того, щоб людина прокинулася. Чи зрозуміє це Трамп? Питання риторичне. Але для України, от конкретно в цій історії, є один плюс. Отримавши такого ляпаса на Близькому Сході, а тепер очевидно, що ніяку Нобелівську премію він не отримає за вирішення цієї проблеми, тому що проблема розтягнеться в часі. І навіть якщо колись буде підписана угода, вона буде підписана з позиції сили, власне, Ізраїля, якщо Іран, звісно, на це піде. Так от, Трамп тепер, ну, теоретично повинен там на перспективу десь більше переорієнтуватися на російсько-українську війну, тому що тут в нього ще шанси якось докласти зусиль і зробити мир є, на відміну від того, що відбувається на Близькому Сході. Чи скористається він цим шансом? Оце питання відкрите, але будемо дуже уважно спостерігати. Тепер кілька слів, власне, наслідки для України від того, що відбулося. Відразу слід сказати, що Росія теж отримала ляпаса в цій історії. Чому? Тому що в них з Іраном підписаний договір про всеосяжне стратегічне партнерство, який передбачає в тому числі військову допомогу. Ніякої військової допомоги Росія Ірану не надасть. По-перше, через те, що в них немає просто на це ресурсів, і по-друге, вони не збиралися ніколи цього робити. Вони думали, що цей договір працює тільки в одному напрямку, коли інші країни допомагають Росії. А воно так не працює. Зараз ходять чутки, що іранці зранку почали просити про військову допомогу, Росія зробила вигляд, що не чує, і Аятола віддав наказ призупинити всі військові поставки, які йшли в Російську Федерацію, в тому числі ті, які вже навіть знаходилися в дорозі. Так що це теж буде певний удар по Росії з точки зору її ну, такого статусу наддержави. Ну, це смішний статус, звісно, але тим не менше вони в нього грають. Наддержави, яка може там захищати якихось своїх союзників, нічого Росія насправді не може. І це дуже добра історія, оця близькосхідна продемонструвала. Ну і ще важливий момент. Для України, звісно, наслідки будуть, але ці наслідки будуть прямо залежати від того, наскільки довго буде тривати ізраїльсько-іранський конфлікт. Якщо ми беремо короткотермінову історію, а з великою ймовірністю саме так і буде, тому що країни не мають між собою спільного кордону сухопутного, вони знаходяться на дуже далекій відстані одна від одної, і вони можуть використовувати тільки ракети, безпілотники, літаки, ну, можливо, там десанти, але це мало ймовірно. Ну, а Іран, відповідно, може використовувати своїх проксі, типу Хамаса і Хезболи. Але Хезбола вже заявила, що зараз не буде починати ніякі бойові дії проти Ізраїля, а просто буде спостерігати за ситуацією. Так що в цьому контексті з великою ймовірністю пару днів, можливо, до 2 тижнів, як сказало ізраїльське керівництво, буде обмін ударами, і після цього ситуація якби нормалізується, можливо, навіть якісь перемовини почнуться, якщо Ізраїль буде вважати, що він остаточно підірвав іранську ядерну програму, і вона вже не буде нести якоїсь небезпеки, власне, для Ізраїля. Але це сценарій для нас максимально оптимальний, якщо це буде короткотермінова історія. Ну і відповідно ціни на нафту, звісно, можуть змінитися. Вони вже зараз помінялися десь біля 13%, але це знов-таки не критично і сильно не допоможе Російській Федерації. А от у випадку, якщо конфлікт затягнеться на 3, а можливо навіть там 6 місяців, певні проблеми для України будуть. Звісно, в тому, що увага Сполучених Штатів буде зосереджена на Близькому Сході, тому що Трамп може не поділяти того, що зробив Ізраїль, але вписатися до Ізраїля йому прийдеться. Тим більше, що Іран звинуватив Сполучені Штати в підтримці цієї країни і пообіцяли теж їм помститися, якось відплатити. Тому будуть і ракети збивати, тому будуть і якісь інші речі робити, і, власне, вся увага буде зосереджена на Близькому Сході. З іншого боку, великої втрати для України в цьому немає по одній простій причині. Те, що можна було передати на Близький Схід за рахунок України, Штати вже зробили. Мова про ці 20 тисяч ракет для збиття шахедів. Все інше, ну, це трошки інший, скажімо так, напрямок, і він конкретно не стосується, власне, Близького Сходу. Це перший момент. Другий момент полягає в тому, що власне, обмін розвідданими може відбуватися паралельно як з Ізраїлем, так і з Україною. Це різні кейси, і у Сполучених Штатів точно вистачить, скажімо так, сил для того, щоб ними скористатися. Мінус тут може бути в тому, що якщо конфлікт затягнеться, то Росія почне пропонувати свої посередницькі послуги і почне пропонувати, власне, Сполученим Штатам. І Трамп може купитися. Оце не дуже гарна історія, але вона така коротко чи довготермінова. Не факт, що вона, власне, спрацює. Звісно, трохи більше уваги цьому конфлікту будуть приділяти європейські країни, але він не може стати для них пріоритетним просто в силу їхньої віддаленості від театру бойових дій і розуміння того, що Україна і Росія знаходяться набагато ближче. Тому ключовий наслідок, який негативний може бути, це нафта. Зараз вона, як я вже сказав, виросла на 13%, може піднятися ще. Звісно, якщо Іран перекриє важливу протоку, то ціна може стрибнути за $100, і Росія на цьому може заробити. Але, скоріш за все, в неї навряд чи вийде це зробити в таких масштабах, щоб повернутися до надприбутків, які вони отримували раніше. Чому? Тому що тут же на арену відразу можуть вийти Сполучені Штати і запропонувати свої послуги тим країнам, які постраждають від зростання цін на нафту. Вони можуть постачати свою нафту. Так, вона буде дорожча, ніж російська, але вона буде прозоріша. Тобто вона буде такою, що ти не будеш потім мати проблеми, якщо ти, власне, її купуєш. Тому десь на короткотермінову перспективу Росія, звісно, може заробити, але тут треба зазначити, що Європейський Союз до цього прямо чи опосередковано підготувався. Додаткові санкції проти тіньового флоту і багато інших речей обмежать тут можливості Росії. Ну, ще, правда, плюс для Росії може бути в тому, якщо в гру втрутиться Китай. Справа в тому, що через Іран і Туреччину проходять певні газогони і нафтопроводи, які Китай будував. Якщо тепер вони опиняться в зоні ризику, то актуальним може стати північний шлях, власне, через Російську Федерацію, але це тривалий дуже проект, і у Росії просто може не вистачити ресурсів на це.
Тому станом на сьогодні ми поки бачимо мінуси репутаційні для Росії. В перспективі вони, звісно, можуть отримати якісь плюси, але більш ймовірним зараз є короткотерміновий сценарій розвитку конфлікту. Ну, він достатньо швидко закінчиться, і, власне, Росія просто цими преференціями не встигне скористатися, що, безумовно, для нас є дуже великим плюсом, і ми цим плюсом повинні безпосередньо скористатися. Ну і ще наслідок, поки який нам треба максимально використовувати, це історія якраз зі Штатами. Спіймавши облизня на Близькому Сході, Трампу треба буде певна сатисфакція. Сатисфакцію на Близькому Сході він отримує тепер не скоро, але в нього з'являється додаткова можливість отримати це в контексті російсько-української війни. Скористається чи він цим? Питання поки що відкрите. Але нам не треба сидіти на, скажімо так, на місці, а треба максимально цю тему зараз розганяти. Ну і інформаційно нагадувати всьому світу, що ізраїльсько-іранський конфлікт – це, звичайно, чудово, але ніхто не відміняв Росію, ну, чудово в лапках я маю на увазі, але ніхто не відміняв російсько-українську війну, яка набагато більш кривавіша, інтенсивніша і триває набагато довше, і ще буде, скоріш за все, тривати не один місяць, тобто явно довше, ніж це буде відбуватися на Близькому Сході. Це наразі наше головне завдання, і його повинні виконувати всі, починаючи від влади, яка не дуже добре з цим справляється, і закінчуючи, власне, з опозицією, публічною дипломатією, громадськими активістами, які це роблять насправді непогано. Було б гарно зараз якось об'єднати всі зусилля і отримати максимум преференцій від розвитку подій, але все залежить від політичної волі, яка є на Банковій. Ну, вона є, але вона трошки в іншому напрямку, на жаль, спрямована. Отже, спостерігаємо і сподіваємося, що все ж таки Ізраїль швидко вирішить іранську проблему, ну і увага світу знову повернеться до тих злочинів, які здійснює Російська Федерація. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, підписку, репост і спонсорство. І до наступних зустрічей. Слава Україні!